Громадськість Черкащини проти поновлення на посаді головного еколога області Миколи Клименка. Своє обурення люди висловили під стінами Міністерства екології та природних ресурсів України. Нагадаємо, громадськість судиться із одіозним чиновником більше року. Останнім рішенням суду його було поновлено на посаді.
Екологія без Клименка. Пане Семерак, звільніть підлеглого корупціонера. З такими вимогами приїхали до столиці жителі Черкащини. Люди обурені. Чиновника Миколу Клименка, проти якого відкрито кілька кримінальних проваджень через суди, відновлено на посаді.
Повне попустительство браконьєрам, вирубка лісів, неконтрольований вилов риби, застройка берегів Дніпра. Все це, яке. Микола Григорович, коли це прекратиться? Це не моя компетенція. Говорю, 35 інспекцій, ніяка інспекція не має ніяких повноважень, тільки має повноваження брати гроші і требувати взятки.
Висловити свою позицію приїхали представники коаліції різних громадських організацій Черкащини, а їх майже три десятки.
Країна знаходиться в війні, люди повертаються з посмішком, а змін у владі немає. Тобто людей, яких звільнюють реально з посади, тенденція повернення через суд, ну, майже 95%. Тобто люди уходять і приходять. Тим паче, що по цій людині є дуже багато питань.
Представники громади обурюються. До міністерства з проханням не допустити до керівництва Держекоінспекції у Черкаській області Миколу Клименка зверталися неодноразово та отримали лише відписки. Тож вирішили самі приїхати до столиці, щоб почути відповіді на свої запитання.
Нас не устраивает политика, которая проводится Министерством экологии на местах. Мы против того, что коррупционеры, чиновники возвращаются через суды на свои должности. Мы за то, чтобы проводился открытый и честный конкурс на руководящие должности.
На зустріч з громадою вийшов голова Державної екологічної інспекції України Андрій Заїка. Він запевнив людей, що добре поінформований про хід судових справ щодо одіозного чиновника.
Наскільки можу, обіцяю вам, що він не поновиться, або якщо він навіть в найгіршому випадку я змушений його буду поновити по закону, знов таки він піде в тому ж напрямку, з якого він прийшов, враховуючи те, що на ньому є купа питань.
Черкащани передали профільному міністру Остапу Семераку звернення з вимогою провести міністерську перевірку діяльності екоінспекції в Черкаській області за останні 2 роки, організувати повторно службове розслідування та позачергову атестацію Миколи Клименка та співробітників Державної екоінспекції у Черкаській області. Ірина Гелюк, Олександр Швець, Черкаська служба новин.